Привіт! Я вирішив спробувати пройти Minecraft на хардкорній тяжкості. Назва світу буде просто Хардкор. Запався в біомі тайга. Само собою, першим ділом рублю дерево. Крафчу верстак, крафчу лодку. Спливаю в пошуках села. Тут я, мабуть, зупинюся та вб'ю пару овець, щоб зробити собі ліжко, та вночі залишатися я не хочу через цей мод. Пощастило мені, тут є село, досить швидко я знайшов. Бачу церкву, те, що потрібно. Я забув тоді, що стільки зілля варильну можна забрати собі тільки за допомогою кірки. Як і в четвертому сезоні виживання з цим модом, я обґрунтуюсь на даху цієї церкви, так безпечніше. А залізо — це круто. Бігати на своїх двоїх і оглядати місцевості у такий спосіб довго, тому вибрав легкий спосіб. Увімкнув промалювання чанків на максимум. Лагає страшно, але можу побачити, що є далеко. Там лавове озеро, воно мені стане в нагоді для будівництва порталу в пекло, але трохи згодом. Страшно, але я вже це проходив. Так як я граю на хардкор складності, мені дуже важливий захист мене, а саме броня, тому йду шукати залізо. Підключився мій старий друг і пишу привітання йому, щоб він був добрий до мене. Чи це не вирішує, але краще напишу. Вирішив побудувати платформу дуже високо, щоб убезпечити себе. Но мод все одно зміг мене дістати. Переїжджаю на нове місце вище. Як ви можете бачити, я вирощую багато дерев. Питання навіщо? План у мене такий: я роблю палиці, а їх продаю лучнику. А за отримані смарагди купуватиму священика Ендерперли і зможу знайти портал краю. Трохи ввів у вас свій план дій.
Обісрався я сильно. Нарешті створив собі повний комплект залізної броні і можу себе почувати набагато впевненіше. Видобувши залізо та скрафтив відро, вирішив побудувати портал у пекло. У той момент я забув, що обсидіан можна добувати тільки алмазною і незеритовою кіркою. На щастя, недалеко є лавове озеро, і проблем з будівництвом порталу не буде. Виглядає дивно, але на той момент я хотів переконатися, чи дійсно створюється обсидіан, розливаючи воду над лавою. Це явно не до добра. Тепер тільки створити кресело. У пеклі моє завдання лише знайти пекельну фортецю. Пересуваюся в пеклі за допомогою каменя, будуючи собі шлях. Виявляється, фортеця знаходиться близько біля порталу. Пощастило. Йти в пекельну фортецю добувати стрижні іфриту в рукопашну небезпечно, тому подумав, що можна фармити стрижні іфриту за допомогою арбалета, але спочатку потрібно зробити лучника. Тепер залишається тільки фармити палки. У мене було два мешканця лучника, той, на якого я зараз дивлюся, продавав стріли, а той, що навпроти, продавав палиці. Та цей мешканець, котрий торгував стрілами, чомусь перестав торгувати ними. Перше випав дощ. А потім взагалі житель, який купував палиці, перестав оновлювати торги і чомусь прийняв професію лучника, взагалі якийсь інший житель, якась вакханалія відбувається в цьому селі. Поки той мешканець не втік, швидко його заблокував. Все-таки мені вдалося зробити лучника, який продавав стріли. Купив 3 стаки із запасом. Стояв собі на моїй базі, готуючись до походу в пекельну фортецю. І як раптом мод мене переміщає просто в небо. Видаляю світ, навіщо він мені, якщо я вже не можу пограти в ньому, тільки політати в режимі спостерігача. Вирішую знову спробувати та створюю другий світ.
Помер від скелета висушувача. Я не подумав скрафтити щит і взяти більше їжі. І ось плачевний результат. Я був в тильті, але мав велике бажання пройти цей мод на хардкорній тяжкості і пробую втретє. Знову пишу таку саму назву світу, тільки міняю цифру на 3. Нечаянно випав зі своєї бази. Хоча у мене було відро води, але я походу тоді не встиг клікнути. Підключаюсь до світу, думаю, може щось поміняється.